З каретками найлегше. Каретки просто стоять під навісом, вони їсти не просять, годівлі не просять, прибирання не просять, ветеринарного догляду не просять. З конями значно складніше. В нас коней обслуговує наша родина. Це є родинна справа. І працюємо я, чоловік, який зараз воює, і двоє донечок. Відповідно, так як у нас відпав чоловік в нашому колективі, по суті, навантаження все йде на нас трьох.
Щодня сім'я Банас розпочинає день о 5 ранку та доглядає 30 торійських коней. Власниця каретного двору Валентина Банас розповідає про цю породу.
Вони красиві, ефектні, великі, але вони цими розмірами вони не користуються, вони благородні, цей кінь ніколи не стане на людину, в них абсолютно відсутня агресія. І що саме головне, вони не полохливі. Тобто ці коні, вони з дуже такою стабільною психікою. Чому так? Тому що ця порода створювалася як військовий лицарський кінь. Лицарі тевтонських і ливонських орденів колись їздили на їхніх предках.
Раніше сім'я заробляла на каретних прогулянках у центрі міста. Проте влітку 2024 року кобила Луна, запряжена у карету, впала. І це опублікували у соцмережах. За словами Валентини Банас, кінь просто заплутався. Після цієї ситуації Львівська міська рада ухвалила рішення тимчасово заборонити коней та поні у центрі міста, допоки робоча група буде напрацьовувати пропозиції щодо діяльності кінних карет. Зараз родина заробляє на екскурсіях, кінних прогулянках біля двору та продає частину поголів'я, але грошей не вистачає.
Нашому ветеринару зараз ми винні 42 тисячі. Крім того, ковка, розчистка копит, крім того, саме найбільша проблема – це, звичайно, зерно. Вівса треба багато, зараз ми економимо тим, що прив'язуємо коней пастися, але коні їдять траву. Крім трави, щоб вони гарно виглядали, їм обов'язково треба давати зерно. От, тобто з зерном, тобто винна там, ну, одному фермеру, я не знаю, десь 40 тисяч в районі, і другому 36.
Керівниця міського управління туризму Христина Лебедь каже, що робоча група шукає рішення, яке дозволило б зберегти традицію і водночас забезпечити належні умови для тварин.
Ми вивчаємо досвід Відня, Кракова, Італії, навіть Сполучених Штатів, де ці процеси відбуваються. Є країни, де відмовляються від кінних перевезень в центральній частині міста. Є країни і міста, де це розвивається і ця послуга гарно працює, і вона має дуже чітке регулювання за здоров'ям тварин, за їхнім самопочуттям, за тим, як, коли і в яких умовах вони працюють. І насправді дуже важливо нам спільно також Тверезо і демократично дійти до цього рішення.
Наразі робоча група готує документ, який має врегулювати поводження з кіньми у Львові. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.